Каже, Вані, обосрав тебе цей малий Даніл. Який Даніл? Каже, він сказав мені, що продати собаку. А цей малий казав, каже, не продавай.
А,
А Даніл, цей Даніл казав продавати, собака умре. Я кажу, не умре собака, буде жити ще так.
а ти любила того пса?
Звісно, я любила.
А чо?
Мілка їй ім'я дала.
Як?
Мілка.
Мілка? Дуже, дуже файне ім'я Мілка.
Я їй в ньому дала.
А чого всі продала Мілку?
Дурна. Вже не їй було привикнути на собаку. За мене ходила. Ні з ким не хотіла йти. Вовка зимою ходила, вовка. А гавкати вже коли в туалет, вже просилася в туалет.
М. Видиш, Мілка була тя сокотила, Мілка була покуросла, народила ти много щенятів. А ти взяла і Мілку продала.
А видиш, те, та ніхто не хотів дивитися на собаку.
А?
Та в мене Маша була собака.
М?
То від мене вкрали вроді, бля, підараси.